Ну, що ти тут? Чудовенько. Вчора ще отакого поробила оці такі всякі кантики там. Понамальовувала оці всякі такі якісь зірочки. Ну, отаке. Ці, коротше, чимсь подерла, чимсь потерла. Отаке оце вчора робила, як воно вже підсохло. Зараз усього, в принципі, ми його ще пройдемося всякими там щіточками. О, поприбираємо на дотик реальний камінь. А навіть на вигляд реальний камінь. Взагалі. Прям камінь. Дивлюся, мікрофібра десь проступає. То не страшно, її просто опалимо горілкою. Так, що тут наші рослинки? Нібито все норм. Зараз ранок і, в принципі, вже сонечко таке палюче, але передають на сьогодні грозу після обід. То мені якось треба встигнути оце це все хоча б покрити хоч чимось, чи я не знаю, до тої грози. В общем, поїхала я по ту морілку, по те все, щоб фарбувати. Начався в нас такий дощ. По дорозі купила <clears throat> ожини отаких два лотка, 2 кілограми великої такої. Думаю, перетру із цукром і заморожу. Тому що на зиму то, що мед, я вам більше того скажу, коли взимку Івасик був захворів, і в мене була заморожена, мені друг дав заморожену ожину. І в цей самий день я йому її почала його нею поїть, щоб він їв і все. Моментально симптоми всі зникли. Так, ну це заїхала в Єву. В Єві купила ось такий крем-піну для душа. Ваняткові зубну пасту, собі зубну пасту вже, напевно, забрав. Що таке всяке? Ну, саме найголовніше, по що я їхала, так це я їздила по крем для рук. І ось отакий взяла. Тому що дійсно <clears throat> руки прокинулися вчора. Це в перчатках. Я без перчаток до цементу не лізу. В перчатках працювала, считай, і в мене зверху сьогодні, прямо на руках, таке, як ну, дуже суха шкіра, дуже. Хоча в перчатках, я взагалі без перчаток до цементу не лізу. Я знаю, що це таке. То це таке ось в Єві. Ось я намазала десь з годину тому. І дуже, дуже хорошо, дуже прям такий мені поки що для рук дуже добре. Це він у нас ось відновлюючий цикакрем з уреєю для сухої огрубілої шкіри обличчя, рук та тіла. Дуже добре.
Формула містить сечовину. Ну, сечовина — це добре. Ну і купила, звичайно, що морілку. Зараз піду заберу з машини. Купу шкарпеток Івасикові вже, тому що це шкарпетки, це взагалі. Сережки там, нижню білизну, ну таке всяке. <clears throat> Саме таке необхідне, що зараз. Так. Треба взагалі з цієї машини позабирати. Тут ще купа всілякої канцелярії. В общем, взяла <clears throat> морілку чорну. Обов'язково, бо перший шар у мене буде чорний, напевно. Бук, звичайно, мій самий улюблений. Щіточку, золото. А це Івасикові зошити. Оця ціла купа різних, які він там собі вибрав. Ручки. І ножиці нарешті для шульги. Бо йому дуже важко різати, ото він, ну, лівша, і дуже-дуже важко. То я йому взяла їх двоє. Дома він любить різати там щось. Так, і обгортки. На п'ятий клас. Не знаю, які підійдуть, які не підійдуть, тоді вже будемо їх докуплювати. Хоча за статистикою я вам хочу сказати, що ці обкладинки у цього хлопця взагалі-то <clears throat> геть ненадовго. Потім я їх уже приклеюю, щось там роблю всілякі з ними махінації, тому що він обриває їх моментально. А тоді будемо вже докупляти, що там треба. Дощ то починається, то закінчується, то просто отакого щось там трішечки прокапав і все. То я забрала свою вазу вон до себе під накриття. В принципі, десь і тут буду її розфарбовувати. Зараз, правда, поставила бистренько на обід щось, приготую, пообідаємо і буду займатися далі цією вазою. Та ви знаєте, не все так склалося того дня, як хотілося. Наперед перепрошую, тому що голос такий у мене, тому що я захворіла. І в той самий день мені вже стало погано, вже почала дуже-дуже боліти голова. Потім почалась така велика ломота в тілі. Ми ще вечором пішли в гості до мого брата, сиділи біля вогнища, і я ще сміялася, що я старію, бо у мене все болить. Хоча ніяких там не було симптомів таких, які б вказували б на те, що я аж так захворію. 3 дні, можна сказати, я мучилася від оці цієї всієї болі. Ну, симптоми такі, як, в принципі, як я хворіла постійно ковідом.
Тому і такі зараз симптоми. І вже щоб отак не відчувати себе взагалі ніякою, ніби не живою, я сьогодні встала і думаю, ні, треба себе потрошку якось, хоча й велике безсилля, треба якось себе отакого підіймати самій. Отже, розвела ось ґрунтовку із морілкою чорною. І думаю, буду я довершувати свою цю вазу глечика, як ми її там хто називає. Покрила першим шаром зараз ґрунтовку з чорною морілкою. Чекаємо на те висихання. І буду все рівно, як би то там не сталося, а буду сьогодні завершувати це все. Ну, як ви зрозуміли, нам потрібно було погрунтувати цього глечика, щоб чорний колір просочився оце в ці всі наші такі нерівності, в наші оці дирочки, оці імпровізовані квіточки. Чекаємо, поки воно висохне. Бачите, воно отако там сіре залишається, там чорне. Начебто робимо йому таку старинку. Самопочуття, хочу вам сказати, дуже погане, прям максимально погане. Сьогодні цілу ніч взагалі не спала, тому що оці повністю все болить, торкнутися не можна. Коротше, і плакала, і сердилася, і вигляд, звісно, такий же, як і стан. Але просто я вирішила, що якщо я взагалі нічого не буду робити, а буду і далі отак лежати і хворіти, то буду я ще довго хворіти при такому стані. Зараз ось скоро мають привезти <clears throat> це обезболююче якесь німісил вроді, чи що лікарка приписала. Але я вже так потрішки-потрішки ось типу рухаюся, і воно нібито трішки легше. Якби не боліла сильно голова і все не боліло, то було б наче непогано. Але ми не здаємося. Я думаю, що в такому русі, в творчому завжди воно якось легше видужується. Дивіться, після того, як я покрила чорною морілкою, розведеною з ґрунтовкою, я зараз ще раз, уже воно підсохло в мене, і я зараз ще раз покрила просто чорною морілкою. Звичайна морілка чорна. І такий класний колір, я вам скажу, що це взагалі, от мені він взагалі дуже сильно подобається. То я подумала, що в принципі прибирати геть повністю я його не буду. Хоча в мене тут була зовсім інша ідея, але я думаю, що не буду, тому що воно дійсно виглядає, такий колір класний получився. Прям він не чорний, а якийсь такий він дивний.
Камера не передає, але дійсно класний колір. Ну, так як я вирішила, що я не буду оцей колір повністю зафарбовувати, там робити декілька шарів тієї фарби там чи ще щось, так як я люблю заморочитись, так би мовити, то взяла коричневий колір, але потім зрозуміла, що вже косячнула, бо забагато взяла на губку коричневого кольору, губка була мокровата у мене. І я вирішила, що і дивлюся, що дуже виділяється цей коричневий колір на фоні оце ж цього такого чорно-сірого якогось такого кольору. Тому я коричневий змішала із чорною морілкою і просто щіточкою легенько почала прямо по поверхні просто отакого проводити, не зафарбовуючи те, що всередині. Дуже, я вам скажу, це цікавий процес, коли вже взагалі ти бачиш уже явно, який вигляд має бути. І цей вигляд, в принципі, був і намальований десь там в голові. І коли воно вже починає отакими більш якимись яскравішими фарбами виділятися на фоні того всього, що було, а взагалі, як ми згадаємо, що взагалі проста скляна банка. Ну і так як я вирішила ніяких кольорів туди більше не вмішувати, як бачите, воно вийшло, поверхневий оцей шар вийшов такий темно-темно-коричневим, в принципі, таким, як я й хотіла, щоб воно не відрізнялося так, як з самісінького початку <laughs> кольором звичайним. І зверху тут я вже покриваю панельним лаком. І мені взагалі дуже подобається для таких, для бетону, для цегли. От він дуже такий стійкий і гарно він виглядає. Ну що, наразі в нас виходить ось так. Зараз воно в нас підсихає знову. Все, що ми найбільше чекаємо, це завжди підсихання. І ще маленьке сюди доповнення, і ми більш нічого, в принципі, ліпити багато такого не будемо. Я хотіла, щоб воно вийшло якесь ось таке, як бачите.
Але я думаю, що ми сюди додамо ще золота. Трішки. Ну, знову ж таки, будемо зараз дивитися. А хлопці ще мені принесли кори, але я думаю, що я ще не справлюся з цією корою, так що ще вона, напевно, у мене там буде лежати, я так розумію. А може і ні. Не знаю, мені наче аж легше стало вже оце після того, як я оце тут от своїм улюбленою своєю справою займаюся. Я таки думаю, ще, правда, не дуже впевнена, чи потрібно тут це золото. Але нібито думаю, що потрібно десь трішки отакого додати щось. Геть капельку будемо додавати. Ну, от такий глечичок вийшов. Получається, з золотом я ж його не покривала прямо геть, а просто оці ось отаку трошки десь начебто отакі якісь всього там потертості якісь отакого потрошку йому зробила, щоб наче не зливався. Та й вийшло в нас отак. І я думаю, як для другого разу, а взагалі-то для першого, оце саме з такою історією, з банки з якоїсь зробити <laughs> такого глечика, я думаю, що таки нормально вийшло. Поки що буду переставлятися з цими камнями ще. Буду ще правильно його отако якось встановлювати сюди. Тому що якось і так мені не подобається, і так мені не подобаються ці камінці. І взагалі я вже думаю, що я їх, напевно, трішечки ще дороблю, оці камінці, щоб вони трішечки, можливо, були з якимсь відтінком. Ну, якось так. А можливо і ні. Буду дивитися по ситуації. <clears throat> Ну, саме найголовніше, що нарешті я її закінчила. І ви знаєте, прям від результату камера, звичайно, що ніколи нічого ж не передає, ви це знаєте. Якось вона тут те висвітлює, те затемнює. Взагалі воно і не висвітлене, і не затемнене. Ну, якщо так, не знаю, як його вловити. Але такий акцент на клумбочки тепер є.
Отак. Ну, мені подобається. А знаєте, ще тим паче те, що зроблено дійсно своїми руками, то взагалі таке якесь тепло. І з приводу того, що я туди хотіла його вон втулити, то тепер дивіться, коли ми йдемо, там як виросте отой барбарис, то в принципі його не буде видно. Піонія, як знову в наступному році виросте і буде великим кущом, теж, думаю, ну, буде його якось такого ховати, тінить. А так приходиш і зразу тут начебто як такий акцент. Але це ще не все. Я сюди ще дещо придумала. Це вже буде потім, тому що, <clears throat> дай Боже, мені ось трішечки стане вже легше, то я доб'ю ось цю кору, засиплю все оце остальне. І ми будемо переходити на нову ділянку у мене поза хатою. І будемо робити там місце для костра. Костровище таке. Тому що там завжди було класне місце в нас для осінніх, зимніх відпочинків біля костра. Бо там затишно, там ніде не продуває, не провіває. Тут великий простір, бардак <laughs> тільки треба буде прибрати. Тут класно влітку. Ось влітку, коли ось всі сходяться, ми там отой мангал поставили і костер палимо. Звичайно, що таке місце тут класне вийшло. Аби ще не ця грампель, але поки що її нема куди діти. О, але так то класне таке місце для відпочинку біля костра. Але тут дуже великий двір, дуже великий простір. І зараз, коли ось там вітер якийсь, чи погода, чи ще щось, то тут вже таки стає холодновато. А за хатою у нас є місце, в якому завжди, завжди там було у нас місце для костра. Там хата затуляє те місце. Ну, вже покажу тоді в наступному відео, тому що мені здається, що в наступному ми вже і перейдемо туди. Зараз там така, це там, де аж там, аж там за хатою. Там просто дуже багато роботи треба зробити. Я там хочу прям зробити вже не так, як в нас завжди було. У нас там просто стояли лавочки, вони вже такі старі, драхлі. Просто посередині було з блоків зроблене для вогнища місце. Зараз ми в ньому, до речі, спалюємо там або там всякі якісь бумаги, там папір, отакого. То якби отаке все таке.
То тепер я хочу все-таки підготуватися до осені і до зими і зробити там для нас отаку затишну місцинку, де ми собі виходили, ні вітер нам не страшний, нічого. То будемо переходити туди. Оце доскладаю, оце ось поприбираю. І якраз, дасть Боже, видужаю. І все. І переходимо на ту ділянку. Тут поки що я не бачу сенсу, в принципі, зупинятися, хоча тут в мене багато планів, але потрібно зробити собі, ну, щоб затишно було відпочивати зі сім'єю. Так що найголовніше, що в мене вперше в моєму житті, <laughs> просто вперше, із звичайної банки, із цементу з якогось вийшла оце така неймовірно цікава штучка. <clears throat> Поки робила це все, то вже аж навіть стало мені легше. <laughs> Я ж кажу, я сміюся і кажу, що те, що приносить задоволення, завжди лікує. У мене навіть таке бажання якесь внутрішнє, навіть вже цю кору побить. Шкода, що руки ще не зможуть втримати цю сокиру. <clears throat> Але це я, довго хворіти я не вмію. День взагалі пролежала вчорашній. Сьогодні думала, що так само буду дуже сильно хворіти, але слава Богу, що все-таки підняла себе, пішла, зробила, доробила все це. Тепер така спокійна душа, радісна і будемо робити далі. Так що будьте з нами. Дякую, що ви з нами. Кому сподобалось, вподобаєчку вліпіть там. І будемо далі. Переходимо на наступну діляночку. Головне видужать. І ви не хворійте, миру і тихих нам вже ночей.